Борис Філатов е- косплеїть Порошенка. Він подивився, і замість того, щоб зробити навпаки, вся країна угорає з Порошенка, вся країна угорає з піару Порошенка і намагаються виглядати не як Порошенко. Так? І лише Борис Філатов надивився на Порошенка і вирішив, а зроблю-ка я так само, як і він. Бо я недостатньо смішний і недостатньо по-кінченому виглядаю. Давайте подивимось.
Ну, давайте, давайте.
Допомога, яку Дніпро передає З С У, це те, що ми робимо всі разом. Тут є частка кожного, того, хто перераховує по кілька гривень, хто відправляє на рахунки благодійних фондів тисячі доларів. Всі ви бачите і знаєте, як багато нам вдалося зробити. Особливо цього разу. І за це я дякую хлопцям з корпорації А Т Б, які показали приклад свідомого бізнесу. Геннадію Корбану, який оголосив цю кампанію з пошуку машин для бійців і так само зробив в неї свій внесок. Але насамперед і найбільше я вдячний всім дніпрянам, які відгукнулися на збір коштів. І тому все це стало можливим. Зараз за моєю спиною десятки авто, великих вантажівок і маневрових легковиків. Але їх могли бути сотні, бо ми знаємо, де все це можна купувати і як доставляти в нашу країну. Тож нашим землякам, нашим військовим, усім, хто це бачить, хочу ще раз сказати, я знаю, що ми можемо робити більше, більше машин, більше техніки та оснащення.
А зараз серйозно. В цьому немає жодного піару.
Мені подобається, мені подобається, насправді. Мені, ну да, просто взяли там купу вантажівок, вибудували, да, зробили дрони.
Як, блядь? Вся країна регоче з Порошенка, який оце бігав з наліпками фонд Петра Порошенка, е, поміж цими автівками, просто вся країна регоче. І він такий: боже, як по-кінченому це виглядає? Зроблю я так само. Я... Якщо хоч одна людина, чи якщо хоча б ще одна людина скаже мені, що він не тупий, я в цю людину кину е, чашкою. От просто.
А, Володимире, зупиніться. Я придумав розвиток цього ролику. По-перше, там мають бути черлідерші. Черлідерші. І вони мають танцювати, оце стрибати, знаєте, ставати одна одній на плечі і таке інше.
Так?
А в кінці там вже чули, там, там ударні туф, туш, туф, туф. І Боря такий має вийти. Такий, вибачте. І такий. Отак от.
Ви щойно зробили як Тіщенка в автівці.
Ну,
Ви зараз ви, виріжуть і викладуть.
ну я ж не в, я ж не в автівці.
Под, под пісню Попа як у Кім. Но, но не налізає тупо на голову. От тупо не налізає на голову. Це, і, це ж слово в слово. І це зробили ми з вами. Це ж теза Порошенка. І це благодійний фонд. А чого ти, от якщо благодійний фонд, люди скинулися, а чого ти між цими автівками один ходиш? Де там керівництво А Т Б, де там люди, пересічні громадяни, які гроші дали? Чому ти один? Де всі? І оце заглядання в автівку, це капець. Ну це ж не вистачило, щоб він посидів, покрутив руль. І я уявляю, що йому навіть оператор, режисер каже, залізьте в автівку і покрутіть руль, ніби ви їдете. І він каже, ні-ні-ні. Ні, цього занадто.